Пап, захвати відро оте біле. Відро біле захвати, я бур'ян буду в нього. Да. Складати. Земляника. З жучками.
Останній раз.
<laughs> Красота.
О!
Якраз посапала бур'ян.
Жуха.
Іди сюди. Ксь-ксь.
Тут як тут.
Ксьо.
Горох.
Ну, наче як глуха у нас, да?
Та не глуха вона така, вона сама по собі. Це вона глуха, не спів хтось рипнув, вона цю горілку запалив, вона спала. Так вона глуха. Та вона собі норовистий характер у неї.
Що да, то да.
Де як гарно поливає.
Вообще, напор хороший якийсь, да?
Ну. Та вітру що нема.
Весь город захвачує.
Та не весь, ну. Михайло ерундою страдає, блядь.
Поливав, що ж є як на
А мені подобається теж поливати.
Та ну це ж воно, що вона полила чи що? Це пустило на півгодинки та полє.
Чавкалка, ти ще й когось лякаєш? А, там така сітка, що він, якщо схоче, переступає її. Але.
М?
Сітка, кажу, з того краю, така, що якщо схоче, переступає.
Та він ж не виходить. За охороняємий об'єкт.